Друзі, добрий день, це новини лайв. Мене звуть Віталій Прудиус. Підпишіться на наш канал і поставте ваші лайки. А з нами сьогодні Ростислав Кравець, адвокат та юрист. Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Ростиславе, ну не можемо не почати із вчорашньої хайпової теми в Фейсбуці, коли пан Денисенко, колишній радник міністра внутрішніх справ, запропонував на три роки після війни також продовжити заборону на виїзд чоловікам. Чи це можливо з юридичної точки зору?
Ну, Україна, я вже неодноразово говорив, Україна – це країна можливостей. Тут можливо у нас все. Ну, от як наразі у нас ніби нема заборони, а ніби і є заборона виїзду за кордон. Ніби нема примушування до вакцинації, а ніби і є примушування до вакцинації. Ніби ми і виконуємо, і дотримуємось прав людини, а з іншого боку, ніби і не дотримуємось прав людини. Тому, що стосується безпосередньо самої заяви, звичайно, тут може бути все, що завгодно. Єдине, що дивує сам підхід к питанню демографії. Тобто, в кінці кінців все зійшлося до того, що чоловіків не потрібно випускати, тому що якось покращить демографію в країні і зберегти популяцію, генофонд. Ну, якась, знаєте, така вже ситуація, ніби експериментів на чоловіках намагаються робити, хоча чоловіки ніби у нас і не народжують, може там якісь інші спільноти у нас дуже зараз модно просувати інші спільноти не традиційної орієнтації. Ну, знову ж таки, якщо ми беремо і будемо, перестанемо, так мовити, стібатись, як е, взагалі вирішив це зробити директор Інституту майбутнього, то насправді під такою заявою я вбачаю виключно намагання наших іноземних партнерів е, все ж таки дати сигнал того, що ми вас нікуди не відпустимо, ми вас мусимо самостійно відстоювати свою незалежність, і ми будемо цим користуватись. Тобто допомоги від наших іноземних партнерів найближчим часом принципової такої суттєвої, яка дасть змогу перемогти саме в військовій техніці, нам отримувати не потрібно. Тому, як я вже неодноразово говорив, навіть на сьогодні ота заборона, ніби яка існує, вона нічим не підкріплена жодним нормативним актом. У нас дуже велика кількість таких судів на сьогоднішній день відбувається. І, до речі, ми нещодавно виграли апеляційний суд, який встановив, що жодної заборони на сьогоднішній день виїзду чоловіків за кордон не існує. Зараз там вирішується питання в Верховному суді щодо перегляду цієї справи, але поки ще провадження не відкрите. Ну, подивимося, якщо відкриє Верховний суд, що він буде розповідати. Тому що у нас є все ж таки Конституція, в якій чітко передбачено, що так, дійсно така заборона може бути встановлена, однак встановлюється вона виключно законом. Єдиним законом, який є в Україні, це закон про порядок в'їзду-виїзду з України. Там є дійсно стаття шоста, яка передбачає певні обмеження виїзду за кордон. Ну, наприклад, якщо у вас там є несплачені аліменти, чи є відповідне рішення суду, чи ви знаходитесь в розшуку і таке інше.
Но жодного слова немає стосовно наявності воєнного стану, особливого періоду чи будь-яких інших обставин, які забороняють чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років виїжджати за кордон. Тобто на законодавчому рівні, на конституційному рівні такої заборони не існує. Те, що у нас чинить прикордонна служба, фактично це порушення прав людини і порушення Конституції України. І я думаю, що рано чи пізно все одно це закінчиться, і ті особи, які були до цього причетні, будуть нести кримінальну відповідальність. А що стосується заяви пана Денисенка, то насправді це більше, мені здається, такий хайп, намагання привернути увагу до цього так званого інституту майбутнього, який входить в сферу, я так розумію, інтересів отих бідось. Вони також займаються у нас і судовою реформою, займаються і будь-чим іншим. Ну і, звичайно, намагаються, я так розумію, певним чином е, прощупати таку почву суспільної думки. Ну, вони відповідь вчора отримали. Я думаю, що навіть до закінчення воєнного стану все ж таки вирішить це питання з виїздом чоловіків за кордон. Все ж таки ми не раби, і взагалі оця заборона – це образа всім українським чоловікам, які чомусь наші іноземні партнери та наші безпосередньо очільники держави вважають, що українські чоловіки, вони труси і всі збіжуть. Ну, як показала практика, ніхто нікуди не збіг. Звичайно, є дуже велика кількість питань і проблем з перетином кордону для бізнесу, тому що дійсно потрібно займатися бізнесом. Є дуже велика проблема для наших студентів, які не мають можливості навчатися в Україні з огляду на постійні повітряні тривоги, на ці вигадані різні епідемії, яких врешті-решт виявилося, що їх і немає, цих епідемій, і фактично не мають можливості отримати належну освіту. Вони їдуть за кордон отримувати освіту для того, щоб повернутися. Однак, я так розумію, держава робить все можливе для того, щоб, по-перше, вони не виїхали, а по-друге, щоб вони ніколи сюди не поверталися. Це приклад для тих осіб, які зараз знаходяться за кордоном, що права людини в Україні не дотримуються і фактично сенсу повертатись в Україну, от в таку країну, де просто махнули на права людини, на Конституцію, ну, не дуже багато. Це навпаки ще відштовхує від України дуже велику кількість громадян. От саме така поведінка очільників держави.
Пане Ростиславе, багато важливих тем ви порушили. Ну, повертаючися до заборони, яка зараз діє. Дійсно, ви важливий момент підкреслили, що Конституція це передбачає, але має регулюватись законом. Відповідно, закону немає, який би передбачав відповідну заборону на виїзд, а як, якимись іншими документами це врегульовано, можливо, це на рівні рішень уряду чи рішень відповідних міністерств, там того ж Міністерства внутрішніх справ.
Ну, звичайно, звичайно, врегульовано, але яким чином? Ви в усіх цих рішеннях і постановах Кабінету міністрів не, не знайдете слово «заборонено». Ви знайдете слово «дозволено виїжджати таким-то, таким-то категоріям». Добре, а іншим?
Нічого не написано, що іншим не дозволено. Вони прекрасно розуміють в Кабінеті міністрів, що вони не можуть це виписати і перейти за межі повноважень закону, намагаючись там уточнювати, кому можна виїжджати, але не можуть заборонити. Звичайно, тому що розуміють, що наслідки для них безпосередньо будуть вкрай тяжкими. Тому вони отак підстрахуються. Тобто, з огляду на те, що на сьогоднішній день існують, нема жодного нормативного акту, будь то розпорядження, постанова Кабінету міністрів, наказу чи будь-якого офіційного акту, який би забороняв чоловікам виїжджати за кордон. Є кому дозволено, але нема кому заборонено.
На рівні прикордонної служби ми розуміємо, що фактично виконує цю заборону це прикордонна служба. Так, вона вирішує, кого пропускати, кого ні, конкретний прикордонник. А от ви займаєтеся судами з цього приводу. Можливо, вдавалося знаходити якісь внутрішні розпорядження по прикордонній службі, от інструкція на випадок, да, от як здійснювати ці дії по обмеженню? Чи теж немає, чи це все неофіційно?
Ну,
Якби?
знаєте, все, все неофіційно. Як говорять прикордонники, так говорять і от представники Т Ц К. Якщо ми це не зробимо, то нас направлять на фронт. Все. От все це все, що вони говорять. І насправді це дуже сумно на це все дивитись, що особи, які в першу чергу повинні захищати нас, вони насправді просто порушують закон і опікуються виключно своїми власними інтересами.
Ну, це от якраз до розмірковань про те, кому треба після війни заборонити е, виїзд, то в, вже в інтернеті виникла ідея, що, можливо, власне, чиновникам, які от порушують закон, варто і заборонити, щоб ми розібралися в усіх їх діях. Ну, це так, знаєте, риторичне питання, звичайно, але от ви згадали, що не лише ця заборона порушує Конституцію, але й певні е, міжнародні е, правові норми, зокрема, що стосуються прав людини. Е, от як ця заборона корелюється із, наприклад, міжнародним законодавством щодо прав, прав людей, наприклад, залишати е, місця бойових дій? Чи тут немає суперечності?
Ну, звичайно, тут, тут є у нас і Конвенція про захист прав і основоположних свобод, і дуже велика кількість інших міжнародних актів, які прямо передбачають право особи на вільне переміщення і вільне е, залишення власної країни. В усіх цих актах також зазначено, що так, дійсно, це може бути певним чином обмежено, однак обмежено воно повинно бути виключно законами тієї страни, яка вводить такі обмеження. На сьогоднішній день, те, що я говорив, таких законів нема. Тобто, фактично не тільки порушується законодавство України і Конституція України, а порушується і відповідне міжнародне законодавство. Не говорячи вже, от, якщо ми торкнемося студентів, то і право на освіту. Фактично ставлять в якусь залежність, невідомо від чогось бажання випускати студентів чи не випускати, вирішувати, чи він студент, чи не вирішувати, чи він студент. Взагалі, на початку цієї, цієї історії була дуже така ганебна ситуація, коли студентів е, навіть звинувачували в підробленні документів. Виявилося, що це не так. Навіть от той речник прикордонної служби зазначав, що ними було затримано більше шістсот осіб з підробленими документами. Я дав відповідні запити в прикордонну службу, в Ем Ве Ес, Державну судову адміністрацію для того, щоб з'ясувати, де ці шістсот справ знаходяться. Отримав відповідь, що нема таких справ про підробку документів для виїзду за кордон. От ми і бачимо, чим займаються наші радники, речники і чим займається Державна прикордонна служба. Просто відкрито вводять громадян України в оману для того, щоб виправдати свої неправомірні дії.
Ну і ми бачимо, що вся ця тема дуже генерує вже корупцію, тому що кожен день у нас практично в новинах затримання тих чи інших чиновників, Де Бе Ер, там, да, воєнкома-, воєнкомів, там, представників Те Це Ка інших. А, е, чому вони тільки зараз цим почали займатися?
Ну, це стосується Т Ц К. На... <laughs> Я, я вже неодноразово говорив, що після Т Ц К у нас підуть прикордонники. Митники у нас не трогають, на митниці у нас взагалі нема жодної корупції. Ми ж бачимо, у нас НАБУ п'ятий рік працює і жодної справи по митникам нема. Навіть, якщо ви пам'ятаєте, там Д Б Р, коли затримала якогось митника, який віз в Київ якісь шалені кошти, де ця справа? Десь вона розсосалась. Ну, з митницею поки у нас це свята, святий Грааль, його не чіпають. Тому, я думаю, після Т Ц К, звичайно, у нас підуть безпосередньо і прикордонники. Я навіть в цьому не сумніваюся. Що стосується Т Ц К, тут та ж сама ситуація. З огляду на те, що їм дали от такий карт-бланш робити все, що завгодно задля досягнення мети, ми бачимо оці порушення вимог законодавства, порушення прав людини скрізь по всій території України, на жаль. І, звичайно, на всі, на це все якось так всі закривають очі. Тому я вже неодноразово говорив, що, мабуть, потрібно відновити мобілізацію народних депутатів, і відразу тоді у нас буде порядок з от тією дикою мобілізацією, яка на сьогоднішній день відбувається в Україні. Тому що ми бачимо, що за тридцять років фактично не було налагоджено ні належний військовий облік, а от за останні півтора року війни фактично не налажена процедура мобілізації. Навіть Кабінет міністрів тільки через рік ввів постанову Кабінету міністрів більш розширене розуміння того, кого потрібно і яким чином бронювати від мобілізації, тому що вже відчувають нестачу робочих рук, вже відчувають наслідки для економіки України, коли працювати нема кому.
Так.
На жаль, така ситуація.
Ну і, на жаль, серед народних депутатів не так багато прикладів, хто добровільно склав мандат і пішов, показав приклад всім, як потрібно так іти і захищати країну, а там же молодих нових облич дуже багато. Як ми знаємо, всі чоловіків там, там вистачає, так, призивного віку. А, ну, що стосується корупції, так, яка обростає, чому так мало уваги до цієї теми, от саме борців з корупцією?
Ну, знаєте, значить, в них є свій інтерес в цьому. Я думаю, що, мабуть, от навіть от ті останні зміни, які були внесені в закон України про мобілізацію, які досить успішно в корупційних схемах використовують кабін... верніше, представники Т Ц К, це стосується стосовно права на відстрочку від мобілізації осіб, які мають батьків чи дружину інваліда. Там додали невеличку строчку, що окрім тих осіб, які мають там інших осіб, які зобов'язані за законом там утримувати цих інвалідів. Ну, насправді, зобов'язати може тільки суд, а за законом зобов'язані у разі, якщо особа потребує матеріальної допомоги. Ну, звичайно, для представників Т Ц К це просто золота жила. Тому треба запитати у пані, не пам'ятаю, як там, Мар'яни Безумна, Без, Безугла, Безугла, Мар'яни Безугла, треба в неї запитати все ж таки, який сенс був вносити ці зміни, при цьому, що закон про військовий обов'язок і військову службу, яка містить аналогічну норму, зміни внесені не були. Тобто це буде такий круговорот мобілізованих в природі. Мобілізували, звільнили, мобілізували, звільнили, мобілізували, звільнили. Ну, мабуть, Мар'яні це краще. Ну і, звичайно, кожен раз йдуть домовляти, щоб не мобілізовували, щоб залишили спокій. І ми бачимо, як статки наших представників Т Ц К, а також їх близьких родичів значно зростають. Тому я думаю, що борці з корупцією тут та сама ситуація. Виключно тільки власний комерційний інтерес їх стримує від будь-яких публікацій і гучних заяв на цю тему.
Пане Ростиславе, напрошується тут просте і логічне питання. Чому депутати просто не внесуть в законодавство відповідну заборону на виїзд під час воєнного стану для чоловіків і все, і не поставлять крапку у цих дебатах?
А тоді це може стоснутися і їх власних інтересів. І тут виникає питання. Депутати вносять там вже, по-моєму, вісім разів я нарахував, вносили зміни в відповідні постанови Кабінету міністрів, навіть закон про перетин державного кордону окремо. І додали таку маленьку ремарочку, що навіть якщо нема підстав у особи за законом виїжджати за кордон, саме звертаюся за законом, йому може дозволити керівник Державної прикордонної служби. Тобто вони все роблять в ручному режимі. Тому що коли буде закон і буде заборонено, ну все. А тут, ви розумієте, можна постійно там, ну треба там на Мальдіви поїхати відпочити, ну давайте ми тут внесемо, що ми їдемо на якусь конференцію. Треба поїхати в банк за кордон зняти свої кошти, ну давайте, що ми їдемо на якісь переговори. І таке інше. Тому і не вносять. Вже було чотири спроби, я нарахував тої ж Мар'яни, не пам'ятаю, які прізвище, і пана Федіра Веніславського, ну щось вони так і заглухли.
Пане Ростиславе, не можу з вами не поговорити про судову практику, яка стосується якраз мобілізації. Ну, зокрема, вже почали з'являтися вироки реальні за ухилення від мобілізації. Яка їх кількість, чи має це масовий характер? Ну, одним словом, яка, яка практика, які висновки з судової практики з цього питання?
Так, я теж досліджував це питання, постійно його контролюю. Ну, ті вироки, які є, вони наразі оскаржуються в Верховному суді. І, звичайно, вони пов'язані з тим, що особа прямо в судовому засіданні заявила, що вона не бажає проходити військову службу, що вона буде ухилятися від мобілізації. І, тобто, прямий, пряма така мова безпосередньо особи, яка звинувачена у такому злочині. Звичайно, тут є дуже велика проблема. На, на цей час, от навіть за півтора роки такої активних бойових дій, у нас не вирішено питання навіть з мобілізації священнослужителів. До нас також звертаються такі особи, і насправді тут у нас в законодавстві повний такий штіль, і всі мовчать. Ну от завтра можуть прийти в будь-яку церкву, наприклад, мобілізувати всіх священників. Но вони дійсно вони є священники, вони давно там правлять службу. У них є, може, якісь там внутрішні переконання, що вони не можуть брати зброю. Ну і куди ми їх будемо мобілізувати? Ну, в законі про мобілізацію для них виключень жодних немає. Ну і якщо такий священник прийде і скаже, що він не буде, звичайно, це буде підстава для притягнення такого священника для мобілізації з одного до, верніше, кримінальної відповідальності, а з іншого боку, до ще більшого зростання соціальної напруги у суспільстві. Для чого це робиться, для мене не зрозуміло. Тому, якщо ми повертаємось до вироків, то насправді я не бачив ще вироків, де особа, наприклад, не з'явилась на зборний пункт чи не з'явилась на В Л К, її притягли до кримінальної відповідальності.
Угу.
Всі вироки пов'язані виключно з тим, що особа безпосередньо в судовому засіданні заперечувала подальше своє проходження служби і фактично підтверджувала своє ухилення від мобілізації, за що передбачена кримінальна відповідальність.
Це одиничні випадки, чи це вже, ну, якесь системне явище?
Ну, я те, що я знайшов, от на сьогоднішній день я знайшов тільки три вироки таких.
Ну, наскільки їх багато?
Може, їх і більше є, може, я не все пошукав. Но я вважаю, що три вироки – це взагалі не показник для цієї ситуації, не підстава для формування якоїсь практики. Тим більше в усіх цих випадках особи прямо заперечували е, свою участь у військових діях і подальше проходження мобілізації. Якщо мова йде про те, що особа там проживає за іншою адресою, чи особа там не змогла своєчасно з'явитись на, в Т Ц К для проходження, чи захворіла, при коли її направляли. Тут, я думаю, навряд чи будь-який суд винесе вирок стосовно притягнення особи до кримінальної відповідальності. Тим більше ми прекрасно розуміємо, якщо особі вже буде пред'явлена підозра, ну хто її куди вже мобілізує? Ну тут також є питання.
Зрозуміло. Пане Ростиславе, і остання тема, це вона і інформаційна, і пов'язана, звісно ж, з мобілізацією, з правами людей на інформацію. Отже, мова йде про телеграм-канали, які повідомляли і продовжують, в принципі, повідомляти. Є такі телеграм-канали про роботу представників Т Ц К в різних частинах того чи іншого міста. От з'явився вирок суду, де відповідного адміністратора такого телеграм-каналу посадили на реальний строк. Так, там серйозні, серйозне покарання.
Як ви оцінюєте такі рішення суду? Чи є тут порушення інформаційних прав людей? Адже ми знаємо, що, наприклад, суд, суд з прав людини міжнародні, так, європейські, вони в тому числі ухвалювали рішення на користь людей, які поширюють інформацію, але це в мирні часи. І Україна теж має таку практику, так, коли потім виплачувались компенсації за, за це. От що ви думаєте про, про такі кейси?
Ну, насправді, я просто не знайомий з цим вироком. Єдине, що я так можу підозрювати, що особа була притягнута е, за статтею, яка передбачає відповідальність за перешкоджання діяльності Збройних сил України. На сьогоднішній день от мені е, траплялись такі повідомлення, що деяких блогерів також притягають до відповідальності за ніби перешкоджання Збройним силам України. Яким чином це було доведено, що саме такий телеграм-канал перешкоджає діяльності Збройним силам України? Що саме визнала ця особа безпосередньо в судовому засіданні, мені невідомо. Ну, звичайно, що від себе хочу сказати, що, звичайно, всі повинні діяти в межах закону. Тому що от такі телеграм-канали і з'являються виключно у зв'язку з тим, що Т Ц К, ми ж бачимо, Т Ц К, щоб ваші глядачі розуміли, вони не мають права затримувати осіб, вони не мають права примусово доставляти. А ми бачимо, скільки ми вже таких відео бачили, і ганебних відео, коли навіть інвалідів хапали і заставляли проходити В Л К, хоча це, очевидно, неправомірні дії. На сьогоднішній день для того, щоб доставити примусово в Т Ц К, існує Національна поліція. Саме на неї покладено обов'язок і можливість е, здійснити так зване адміністративне затримання, за допомогою якого можна скласти відповідний протокол про затримання, надати відповідного адвоката і примусово доставити в Т Ц К для проходження військово-лікарської комісії. У представників Т Ц К такого права нема. Однак ми бачимо, що якщо неправомірні дії виникають з одного боку, то відповідно неправомірні дії виникають і в суспільстві, ну, так мовити, умовно неправомірні дії, ну зараз суд це вже все встановив, стосовно інформування громадян України, де знаходяться там, чи підкараулюють представники Т Ц К, які не мають на це права.
Угу. А тут виникає питання, а в чому тут протидія діям Збройних сил? Можливо, це сприяння діям Збройних сил, що от, мовляв, тут представники Т Ц К, ви можете прийти, значить, отримати від них повістку. В чому протидія? Хто? Це ж інтерпретація виключно.
Повні, повністю з вами згоден. Я про це також хотів сказати, але так як я не знайомий з цим кримінальним провадженням і з тим, що там визнала особа, які йому закидались безпосередньо звинувачення, що було доведено, чим це було доведено, дуже важко, знаєте, тут говорити, щоб не маніпулювати фактами, що саме, за що саме особу було притягнуто до відповідальності. Може, він заперечував факт російської агресії, може, він заперечив якісь інші обставини. Ну, тут дуже важко про це говорити зараз.
Угу. Так, він вживав терміни «за можливості не заїжджайте і будьте обережні». А дали йому п'ять років умовно, два роки, два роки випробувального терміну. Ось так. Це було двадцять третього червня таке рішення в Києві.
Ну, може, подивимось, чи буде апеляція, чи далі буде, чи особа погодиться з таким вироком. Ну, мені здається, що тут трошки це все було не зовсім правильно зроблено з, з усіх боків, як з боку і самої особи, так і з боку представників Т Ц К чи правоохоронних органів, які висунули відповідне звинувачення. Ну, це виключно моє таке бачення.
Пане Ростиславе, ну і остання тема, яку ми встигаємо порушити із вами, це тема, звичайно, що компенсації людям за житло. Ви, як юрист, я знаю, досліджували цю тему. Ми знаємо, що, наприклад, є звільнені території там і Харківщини, і Херсонщини, які вже, ну, деокуповані вже майже як рік, там, без маленького там хвостика. Так, от яка практика щодо компенсації людям житла? Чи дійсно вони отримують цю компенсацію? Чи достатня ця компенсація? Як швидко вони її отримують?
Ну, насправді, саме положення про видачу компенсації, воно тільки місяць назад було розроблено, затверджено, і до нього виникає дуже велика кількість запитань. Спочатку хотіли п'ятсот тисяч гривень, потім двісті тисяч гривень. Крім того, я вже неодноразово звертав увагу, подати на компенсацію можна виключно тільки через застосунок Дія, тобто особи, які не мають Дію, не можуть подати. Також у разі, якщо ви проводили певний ремонт свого пошкодженого житла, ви також не можете претендувати на відповідну компенсацію, а почекайте, тоді питання до Кабінету міністрів. Ви рік затверджували безпосереднє положення, щоб в нього внести, що особа рік повинна була просто неба жити, нічого не ремонтувати. І це поставили в провину ще особі, що вона щось собі відремонтувала, тому не має права на відповідну компенсацію. Питань до цієї схеми компенсації і Кабінету міністрів дуже багато, тому що вона більше нагадує таку, знаєте, професійно розроблену корупційну схему, за якою місцева влада може робити що завгодно, може кому завгодно задовільняти цю компенсацію і кому завгодно відмовляти під будь-яким приводом наданні цієї компенсації. Тому я вважаю, що це питання на сьогоднішній день повинно бути, звичайно, під контролем тих же активістів, які чомусь на це також не звертають увагу, на ці компенсації. Ну, я розумію, двісті тисяч тут ж не цікаво, це ж не два мільярди гривень видачі компенсації. І все покладається на місцеві органи влади, тим більше там є дуже велике питання безпосередньо конфлікту інтересів, які виникають при затвердженні цих компенсацій, і дуже велика кількість інших питань. Мені особисто ще невідомі випадки, коли особи отримали будь-яку компенсацію за пошкоджене житло, чи знищене житло, чи знищене майно. Звичайно, може, вони і є. І, звичайно, я бачив там якісь коментарі, правда, вони теж не говорять, чи не дали, чи не дали, але вони досить так активно розповідають, ці можновладці наші, чиновники, що все готове, все вони приймають. Ну, чи видають вони ці компенсації, я ще таких випадків не чув.
Що ж, будемо відстежувати це і сподіваємося, що буде реакція відповідна у влади і будуть відповідні процедури вдосконалюватися, адже людям потрібно десь жити і потрібно їм допомагати. Пане Ростиславе, щиро вам дякую, що долучилися до ефіру. Це новини лайв. Друзі, з нами був Ростислав Кравець, адвокат та юрист. Дякую. Мене звуть Віталій Прудиус. Я бажаю вам гарного дня. Друзі, нагадую, що ви можете підписатись на наш YouTube канал, поставити лайки, також підписуйтесь на наш Telegram канал. Отже, на все добре, залишаємося на зв'язку і до побачення.